Вітаю, діти, на занятті з грамоти. І ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуком і буквою Г. І відгадайте загадки. Невеличкий, сніжно-білий, що злітав в небесну шир. Люди радісно пускають, сповіщаючи про мир. Кожен цього птаха знає, його назву відгадає.
Давайте роздивимось літеру Г.
Ходить по городу, великого роду, ноги як лопати, а сліду не знати. Діти, давайте з вами порівняємо вимову звука Г в різних словах. У слові гудок. Гудок – це український народний інструмент. І у слові гітара. У слові гудок звук Г твердий. У слові гітара звук Гі м'який. А зараз пограємо у дидактичну гру. Упіймайте оплесками звук Г у словах. Я назватиму слова, а ви будете плескати в долоньки, якщо ви почуєте звук Г. Голуб, горіх, гриб, суниця, город, дорога, ворота, гудок, береза, плуг. Давайте пограємо в дидактичну гру, об'єднаємо слова за певною ознакою. Груша, горобець, горобина, голуб. Груша і горобина – це дерева. А голуб і горобець – це птахи. А тепер давайте, діти, пофантазуємо і намалюємо для голуба і для горобця годівничку.